Доброго часу доби, шановна громада! Сьогодні з вами в прямому ефірі начальниця відділу економічного планування та підприємницької діяльності Алла Володіна. Насамперед хочу подякувати жителям громади за активну участь у процесах прийняття рішень. Адже спільно з вами та завдяки вашим пропозиціям, зауваженням нам вдалося реалізувати ряд проєктів, визначитися з прийняттям рішень. Що зроблено саме для людей? У дві тисячі двадцять четвертому році ми продовжили впорядкування стихійної торгівлі. Спільно з управлінням житлово-комунального господарства було облаштовано другий майданчик для здійснення продажу власновирощеної продукції по вулиці Київська. Встановлено ятки. Продовжували проведення заміни автобусних зупинок по місту. Звертали увагу на покращення якості надання послуг з пасажирських перевезень. Перевізником придбано ще один новий автобус. Звернули увагу на залізничні перевезення. Про це та про основні напрямки роботи відділу у звіті. Впродовж звітного періоду відділ економічного планування та підприємницької діяльності проводив свою діяльність у відповідності до основних завдань, положення про відділ та в межах своїх функціональних обов'язків. Одним із основних напрямків роботи відділу цьогоріч була розробка та затвердження стратегії розвитку Звягельської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року з експертною підтримкою проєкту Ради Європи. На усіх етапах роботи над стратегією залучалось широке коло заінтересованих сторін з-поміж мешканців громади. Загалом до учасницьких ме-, заходів, опитування, анкетування, інтерв'ю, стратегічні сесії та воркшопи було залучено тисячу триста вісімдесят сім осіб, що становить два відсотки населення громади. Рішенням Звягельської міської ради від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті п'ятдесят вісім затверджено стратегію розвитку Звягельської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцятий роки, якою визначено наступні стратегічні цілі. Стратегічна ціль номер один – громада, до якої їдуть працювати та жити. Стратегічна ціль номер два – безпечна громада із військовим потенціалом. Стратегічна ціль номер три – громада гостьовий лідер. Стратегічна ціль номер чотири – громада без околиць. Наразі розроблено та затверджено положення про роботу моніторингової групи, яка здійснюватиме моніторинг реалізації стратегії розвитку громади. Важливим залишається виконання програми соціального і економічного розвитку громади. Відповідно до рішення міської ради від двадцять першого грудня про затвердження програми економічного і соціального розвитку Звягельської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, робота виконавчих органів міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році була спрямована на пол-, поліпшення середовища для ведення ді-, ділової та економічної діяльності, забезпечення сталого економічного і соціального відновлення та розвитку Звягельської міської територіальної громади з урахуванням визначених пріоритетів. Цьогоріч до програми економічного і соціального розвитку ми брали лише ті заходи, які відповідають стратегії розвитку громади.
На наступній сесії план соціально-економічного розвитку у новому форматі буде затверджено. З метою залучення мешканців громади до процесів прийняття рішень у квітні двадцять четвертого року ми затвердили порядок розроблення виконання моніторингу місцевих цільових програм та звітності про їх виконання. Впродовж звітного періоду відділом здійснювалася координація роботи управлінь та відділів з підготовки проєктів місцевих цільових програм розвитку. Підготовлено чотирнадцять висновків щодо доцільності розроблення проєктів міських галузевих програм і можливості їх виконання. Відділом було розглянуто та розроблено десять проєктів рішення виконавчого комітету та дванадцять рішень сесії міської ради, низка розпоряджень міського голови. Забезпечувалася робота впровадження виконавчими органами міської ради державної регуляторної політики з урахуванням вимог закону України. З початку року було прийнято чотири регуляторних акти та проведено перегляд діючих. Про підприємницьку діяльність. Під час воєнного стану бізнес адаптувався до тимчасових труднощів та налаштував ад-, е, анти, та налаштував оптимальні умови діяльності. У дві тисячі двадцять четвертому році здійснили реєстрацію триста сімдесят вісім осіб господарювання, з них тридцять юридичних осіб та триста сорок вісім фізичних осіб-підприємців. Припинили свою діяльність за звітний період дев'яносто п'ять осіб господарювання. За видами економічної діяльності найбільша кількість підприємств мікро- та малого бізнесу зосереджена у сферах оптової роздрібної торгівлі – це майже шістдесят відсотків. Сфера побутових послуг формується за рахунок приватних підприємців фізичних осіб – майже двадцять відсотків. Незважаючи на воєнний стан, продовжується розвиватись торгівельна галузь, нові магазини та заклади громадського харчування, результатом чого є створення нових робочих місць та можливість для споживачів придбати більш повний вибір товарів. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року фахівцями відділу економічного планування та підприємницької діяльності міської ради постійно здійснювалися заходи щодо інформування платників податків про можливості для розвитку, отримання грантів, пільгових кредитів, державних програм підтримки бізнесу, які запроваджені урядом в умовах воєнного стану. Мікро- та мале підприємництво виконує ряд важливих економічних і соціальних функцій. Розвиток малого бізнесу призводить до створення додаткових робочих місць, самозайнятості населення та формування бюджетів усіх рівнів. Сплата податків фізичними особами-підприємцями у дві тисячі двадцять четвертому році становить майже двадцять відсотків від власних надходжень до бюджету міської територіальної громади. З метою впорядкування розміщення елементів об'єктів торгівлі у зонах масового відпочинку населення прийнято рішення виконавчого комітету міської ради про розміщення об'єктів виносної виїзної торгівлі та надання послуг у сфері розваг, яким визначено адреси для розміщення зазначених об'єктів. Надходження до міського бюджету за користування місцем для здійснення виїзної виносної сезонної торгівлі та надання послуг у сфері розваг у дві тисячі двадцять четвертому році становить понад двісті тисяч гривень.
Також з метою впорядкування розміщення відкритих літніх майданчиків біля об'єктів громадського харчування та закладів продовольчої торгівлі на території Звягельської міської територіальної громади прийнято рішення про затвердження порядку розміщення відкритих літніх майданчиків для об'єктів громадського харчування та закладів продовольчої торгівлі на території Звягельської громади. В результаті додаткові надходження до міського бюджету становлять понад сто тисяч гривень. З метою популяризації місцевих виробників і майстрів відновлено традиції ярмаркування. Ярмарок набрав популярності і щоразу збирає не лише місцевих майстрів та виробників крафтової продукції, а й учасників з Хмельниччини, Рівненщини, Івано-Франківщини, Тернополя, Житомирщини, Закарпаття. Благодійні кошти учасників ярмарку перераховувались на рахунок благодійного фонду «Дрони Звягеля» та на підтримку Збройних сил України. Цьогоріч ми продовжили впорядкування стихійної торгівлі. Саме тому людям, що торгують городиною, продукцією власного виробництва, спільно з управлінням житлово-комунального господарства було облаштовано другий майданчик для такого виду торгівлі по вулиці Київська. Встановлено ятки. Заплановано кошти на встановлення яток на наступного сезону по вулиці Військової Доблесті. Тепер щодо транспорту. Транспорт у Звягельській територіальній громаді У Звягельській міській територіальній громаді послуги з пасажирських перевезень надають чотири приватних перевізники. В тому числі перевезення пасажирів міського, міського сполучення здійснюють два приватних перевізники по дев'яти маршрутах приміського сполучення та три приватних перевізники по трьох маршрутах. Щоденно перевезення пасажирів громади здійснює п'ятнадцять автобусів, з них по місту курсує вісім, які пристосовані для перевезення пасажирів, пасажирів з обмеженими можливостями. Цьогоріч Пелешком Віктором Миколайовичем поновлено автопарк ще одним автобусом, який облаштований для перевезення маломобільних груп населення. У поточному році пасажирський транспорт на території Звягельської міської територіальної громади працює відповідно до затвердженої мережі та з оптимальною кількістю рухомого складу для забезпечення на маршрутах. По причині незначного пасажиропотоку автобусні маршрути та рейси повністю не відновлені. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року перевезено майже півтора мільйона пасажирів, з них триста тисяч пасажирів пільгових категорій та сто п'ятдесят тисяч осіб, які мають п'ятдесятивідсоткову знижку. На відшкодування витрат на перевезення пільгових категорій з бюджету міської територіальної громади передбачено п'ять з половиною мільйонів гривень. Безоплатне перевезення пільгових категорій населення без обмежень забезпечується щоденно, крім суботи та неділі. З метою забезпечення належного обліку фактичного наданих транспортних послуг та з метою економії коштів міського бюджету та їх ефективного використання при відшкодуванні реальних витрат доходів від пільгових перевезень на території Звягельської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому році прийнято рішення виконавчого комітету міської ради про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському пасажирському транспорті та затверджено правила користування міським та приміським пасажирським транспортом на автобусних маршрутах загального користування.
Розпочато поетапний процес впровадження електронного квитка, що дозволить швидко і легко оплачувати проїзд за допомогою мобільних додатків, банківських карток або спеціальних карток. Цьогоріч завдяки співпраці з управлінням житлово-комунального господарства продовжилося встановлення зупинок по селах громади та проведено заміну зупинок по місту. Також, також встановлено е, знаки зупинки на вимогу. Для більш якісного забезпечення послугами мешканців міської територіальної громади проводиться постійна робота з вивчення проблемних питань, які виникають у галузі пасажирських перевезень. Не залишаються без уваги залізничні перевезення. Внаслідок реформи залізничних перевезень відділом проводиться співпраця та налагодження діалогу з відповідальними особами. Так, працівниками відділу було підготовлено, а сесією міської ради підтримано та направлено звернення депутатів Звягельської міської ради до акціонерного товариства «Українська залізниця» щодо необхідності врегулювання питань із забезпечення належного та якісного залізничного сполучення. Як результат, Звягель отримав додаткове пряме безпересадкове залізничне сполучення із західними регіонами України. А поїзд сто тридцять три Київ-Рахів відтепер здійснює зупинку у Звягелі. Робота у даному напрямку продовжується. З метою забезпечення належного функціонування пасажирського транспорту, реалізації права окремих категорій громадян на пільговий проїзд, пільговий проїзд компенсації витрат перевізників у зв'язку із здійсненням пільгових перевезень депутатами міської ради було прийнято рішення про звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо фінансування компенсаційних витрат перевізниками за надання пільгового проїзду за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету України, ініційоване відділом економічного планування та підприємницької діяльності. Відшкодування за перевезення пільгових категорій громадян приміським транспортом також лягло виключно на бюджет громади. З кожним роком кількість пільговиків зростає. Рішення уряду про спрямування П Д Ф О з військового до державного бюджету суттєво вплинуло на спроможність громади. Право на пільговий проїзд у громадському наземному транспорті різних видів сполучення на сьогодні мають дев'ятнадцять категорій громадян, які передбачені законом України. Оскільки право на отримання пільгового проїзду та категорії пільговиків визначені рішенням державної, державних органів влади, реалізація такого права має бути гарантованою державою, надаватися і фінансуватися уніфіковано за встановленими державними правилами та забезпечуватись нею у повному обсязі за рахунок державного бюджету. Промисловість. Відділом щомісяця проводиться робота щодо моніторингу та аналізу діяльності промислових підприємств громади, зокрема таких основних показників діяльності, як обсяг реалізації промислової продукції та надання послуг.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року промисловими підприємствами основного кола вироблено продукції на суму понад один мільярд гривень, що на десять відсотків менше аналогічного періоду минулого року. Обсяг реалізації продукції також зменшився на шість відсотків. Надходження від промислових підприємств громади до міського бюджету становить тридцять п'ять мільйонів гривень. Питома вага у загальних обсягах надходжень до міського бюджету громади становить десять відсотків. Найбільшими платниками податків до міського бюджету громади залишається ПРАТ В К Ф «Леся», ТОВ «Нові Ласощі Житомир», товариство фірма «Новофарм Біосинтез», ПРАТ «Звягель-Хліб» та Новоград-Волинський Сільмаш. В умовах дії воєнного стану промислові підприємства громади не припиняли свою виробничу діяльність та за рахунок власних коштів продовжили інвестування в основні засоби та нарощування своїх виробничих потужностей для покращення роботи. За дві тисячі двадцять четвертий рік придбано обладнання та устаткування на суму тридцять сім мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році в промисловості було зайнято дві з половиною тисячі осіб. Протягом дві тисячі четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року чисельність працівників на підприємствах основного кола зменшилась на сто шістдесят осіб. Відчувається нестача кваліфікованих кадрів, особливо чоловічої статі. Середня заробітна плата на підприємствах промисловості в звітному році збільшилась на двадцять п'ять відсотків та становить шістнадцять тисяч гривень. Триває робота щодо створення індустріального парку. На найближчу сесію виноситься на затвердження концепції індустріального парку для подальшої його реєстрації. Сільське господарство. У дві тисячі двадцять четвертому році агропромисловий комплекс громади формують шістнадцять сільськогосподарських суб'єктів господарювання різних форм власності. Площа сільськогосподарських угідь Звягельської міської територіальної громади становить п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят чотири гектара. У галузевій структурі сільського господарства провідне місце належить рослинництву. Перевага надається вирощуванню зернових та технічних культур – пшениця, ячмінь, овес, соя, кукурудза, ріпак. Аграрії громади в складних погодних умовах та в умовах повномасштабного вторгнення проводили посівну кампанію і боролися за кожну зернину в період жнив, докладаючи зусиль, аби Україна була з хлібом. А це і є головна допомога нашим захисникам на передовій. У дві тисячі двадцять четвертому році фермерськими господарствами та приватними підприємцями під сільськогосподарськими культурами було засіяно більше чотирьох тисяч гектарів землі. За оперативними даними зібрано зернових та технічних культур дев'ятнадцять тисяч тонн.
Найвищу врожайність озимої пшениці досягнуло, досягнуто у фермерському господарстві «Баур М М», ячменю у фермерському господарстві «Агролідер», вівса П П О С П «Світоч», сої фермерське господарство «Золотий нектар», кукурудзи товариство «Агросоюз». Аграрії постійно співпрацюють з науковими установами та новітніми технологіями. В господарствах громади регулярно проводяться дні поля. Галузь тваринництва представлена розведенням великої рогатої худоби та птахівництвом. Поголів'я великої рогатої худоби, худоби утримується у кількості тисяча чотириста шістдесят чотири голів, в тому числі шістсот дев'яносто дійного стада. Також у Звягельській громаді, які бджолосімей. Зареєстровано сім пасік, які мають оформлені ветеринарні паспорти та пасіку. Надходження від агропромислових підприємств у дві тисячі двадцять четвертому року до міського бюджету громади становлять понад три мільйона гривень. Незважаючи на воєнний стан, сільськогосподарські підприємства інвестують в свої господарства і впевнено працюють на перспективу та на перемогу. Крім того, суттєво допомагають Збройним силам України, закуповуючи автомобілі, дрони, реби та запас-, запасні частини до них, продукти харчування. Цифрові технології. У своїй діяльності відділ економічного планування та підприємницької діяльності застосовує інноваційні підходи, електронні сервіси. Окрім запровадження цифрових інструментів у напрямку пасажирських перевезень, відділом координується робота по запровадженню та функціонуванню місцевого цифрового застосунку «Е-Звягель», який вже доступний для встановлення. Наразі триває робота над розширенням його функціоналу. Також протягом року відділ економічного планування та підприємницької діяльності долучався до різних зборів для Збройних сил України та проводив різноманітні заходи, забезпечуючи допомогу нашим військовим. Сьогодні у мене все. Бажаю вам усім миру. Бережіть себе. Зачитуйте.
Далі. Які успіхи у відновленні роботи навмисно доведених до банкрутства та ліквідованих підприємств та організацій міста та району? Богдан Ореховський.
Богдан Ореховський уже отримав відповідь цю у письмову, в письмовому варіанті, адже було звернення на гарячу лінію. Дякую.